Привіт! Всі пам'ятають цей момент з другого Джона Віка.
Що порадите для завершення вечора? Щось велике, потужне.
Я пропоную Benelli M4. Модифікована затворна рама, руків'я перезарядки, рельєфні накладки, якщо руки спітніють. Італійська класика.
От з того, що говорить сомельє, в мене виникає два питання, дві думки. Перша думка – це те, що навіть сомельє, навіть для Джона Віка не може вдосконалити Benelli M4, тому що вона досконала. Ну і друга думка – містер Вік, вас намагаються намахати на ваші гроші і на ваш час, тому що пропонують майже базову комплектацію m4. Тому, якщо наступного разу вам знадобиться для завершення вечірки щось важке і потужне, завітайте в магазин Orkov.net. Тому що саме отак має виглядати рушниця для Джона Віка. Це не m4, це M1014. Містер Вік, скажіть, будь ласка, ви впевнені, що ви хочете дійсно маніпулювати з вашою рушницею з таким довгим прикладом, як запропонував вам сомельє в приміщеннях Континенталю? Чи не спадає вам на думку, що саме отакий короткий приклад, принаймні можливість його вкоротити, буде більш доречною в Континенталі? Мені здається, що так. Зверну вашу увагу на те, що приклад на нашій m4, M1014, регулюється не так, як в класичному варіанті поворотом і потім рухом. Він регулюється майже так, як на R15. Да? Тобто ви натискаєте клавішу і рухаєте ваш приклад. Це максимально зручно, максимально комфортно буде для вас, містер Вік. Я не зможу здивувати вас довжиною ствола, тому що, судячи з відео, я запропоную вам таку саму довжину, коротку m4 з довжиною 350 мм, як і пан сомельє. Тому тут ми будемо майже на рівних. Ще раз звертаю вашу увагу, 350 мм. Але я зможу запропонувати вам прицільні світлонакопичуюча мушка і такий самий цілик. Мені здається, що для роботи в темному приміщенні Континенталя, де дуже багато предметів, і ви можете збити, тобто загубити або пошкодити ваш коліматор, саме такі світлонакопичуючі прицільні механічні будуть більш доречні, ніж та класика, яка стоїть на вашій рушниці.
Покращеною ручкою зведення я також вас не здивую, все це справа смаку. Напевно, пан сомельє запропонував вам те, що сподобається особисто вам. На нашій М1014 також покращена ручка зведення. Я хочу звернути вашу увагу, пане Вік, на те, що все, що ви бачите на цій рушниці, це не тюнінг, це заводський обвес для рушниці. От в такому вигляді вона вийшла з заводу. Звертаю вашу увагу на цівку. Особисто мені здається, що саме отакий варіант цівки вам сподобається більше. Також зверну вашу увагу на те, що той варіант, який у вас в руках зараз, містер Вік, він важить, напевно, десь 3800, не менше. Вага оцієї рушниці 3450. Покращений легший спуск і короткий спуск на цій рушниці дозволить нам використовувати, стріляти з нею з зусиллям 3200, я тільки що перевіряв. 3200 замість 3400, 3500, як на базовій рушниці. Ну і також, містер Вік, ну як ви могли взяти в руки рушницю, в якій базова стандартна кнопка скидання затворної затримки? Мені здається, що для вас доречно виключно отака от розширена клавіша скидання затворної затримки. Отже, давайте домовимось так. Коли ви зберетесь на вечірку в Кремль, обов'язково заїдьте в Київ, і я впевнений, що в деяких моментах ми зможемо вас закомплектувати, ну, як мінімум, не гірше, а напевне, дивлячись на нашу Бенеллі, напевне, краще, ніж ваші італійські постачальники. Чекаємо на вас в Києві, містер Вік.